Привіт, друзі! З вами Ілля, і сьогодні ми занурюємось у світ, де панують гусениці, гармати та тонни броні. Так, ви правильно зрозуміли, ми поговоримо про найкращі ігри про танки, які точно варто спробувати. Я знаю, що багато хто з вас, так само як і я, любить цей гуркіт двигуна, цей момент, коли ти вицілюєш ворога, і цей солодкий звук влучання. І ринок відеоігор пропонує нам просто неймовірну кількість варіантів, щоб задовольнити цю нашу жагу до сталевих баталій. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть чай або щось міцніше, адже наш танковий марафон починається. Ми пройдемося по 10 неймовірних іграх, кожна з яких заслуговує на вашу увагу. Поїхали! Ну що ж, почнемо з абсолютного титана, гри, яка, мабуть, не потребує представлення. World of Tanks – це не просто гра, це вже цілий культурний феномен. Масові онлайн-битви 15 на 15, де кожен гравець керує своєю сталевою машиною. Якщо World of Tanks – це аркадний екшен, то War Thunder – це його хардкорний старший брат, який закінчив військовий інститут з червоним дипломом. Ця гра робить величезний акцент на реалізмі. Фізика тут – це щось неймовірне. Кожен постріл прораховується з урахуванням балістики, типу снаряда, товщини та нахилу броні. А що, як вам набридли іржаві танки часів Другої світової? Що, як ви хочете чогось сучасного з динамічним захистом, керованими ракетами та тепловізорами? Тоді ласкаво просимо в Armored Warfare. Головна фішка цієї гри – це сильний акцент на кооперативні PvE місії. А тепер щось зовсім інше. Ми стріляли, ми таксували. А що? Як? Ремонтувати. Tank Mechanic Simulator – це гра не про війну, а про те, що відбувається до і після неї. Це неймовірно медитативний процес. Коли ти бачиш, як купа металобрухту на їх очах перетворюється на сяючу бойову машину, готову хоч зараз у бій, це неймовірне відчуття. Але що робити, якщо ви хочете влаштовувати танкові баталії, стоячи в черзі в магазині або їдучи в метро? Відповідь є: World of Tanks Blitz. Це мобільна версія тієї самої гри, але не поспішайте думати, що це якесь спрощення. Тут менші команди, 7 на 7 і карти компактніші, що робить бої набагато швидшими та динамічнішими. Давайте трохи відійдемо від екшену від першої чи третьої особи і подивимося на танкові битви з висоти пташиного польоту. Panzer Corps 2 – це не про керування одним танком, це про керування цілою армією. Це покрокова стратегія в дусі класичних варгеймів, де кожен ваш хід має значення. Ви генерал, і під вашим командуванням знаходяться десятки, а то й сотні юнітів. Якщо вам здалося, що War Thunder – це реалізм, то потримайте моє пиво. Тобто квас. Steel Armor Blaze of War – це такий хардкорний симулятор, що після нього інші ігри здаються дитячою забавкою. Тут ви не просто керуєте танком, ви керуєте екіпажем. Ви можете перемикатися між місцями командира, навідника та механіка водія. А тепер хвилинка ностальгії.
Давайте повернемося в часи, коли трава була зеленішою, а ігри вміщалися на маленькому картриджі. Battle City, або як ми її називали в дитинстві, танчики. Я впевнена, що 99% з вас провели за цією грою не одну годину. Хто сказав, що для крутих танкових боїв потрібен потужний комп'ютер і гігабайти вільного місця? Танки онлайн доводять протилежне. Головна фішка гри – це система конструктора. Ви окремо обираєте корпус танка, окремо гармату, і комбінацій тут маса. І наостанок ще один представник мобільного геймінгу. War Machines – це гра для тих, хто хоче зайти на 5 хвилин, провести кілька швидких, але насичених боїв і вийти. Тут все зроблено для максимальної динаміки. Бої тривають всього кілька хвилин, карти невеликі, а екшену хоч відбавляй. Ось такий у нас вийшов танковий заїзд, друзі. Ми прокотилися по 10 абсолютно різним іграм, кожна з яких пропонує свій унікальний погляд на сталеві баталії. Світ танкових ігор величезний і різноманітний, і це чудово, адже кожен може знайти щось собі до душі, незалежно від того, чи є у вас потужний ігровий ПК, чи лише смартфон у кишені. Дякую, що дивилися. Мені дуже важлива ваша думка. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена гра про танки. Можливо, я забула згадати якийсь ваш улюблений проект. І, звісно, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. З вами була Ілля. До зустрічі в нових відео. Бувайте!